Що вообще? Ми, які купили, пішли в один кінотеатр, потім в другий поїхали. Лохи не могли білет купити онлайн. Ну, могли, але забули, що так можна зробити. Всім привіт! Починаю сьогодні день вже з 15 години. Я вже вдома відпрацювала, втомилась, заклінила спину, так що жесть просто. Але то все нічого, не хочу якийсь. Я ще й гроші загубила, чи загубила, чи витягнули. Але то таке, ми ніколи ні дітей не сварили за загублені гроші, ні себе. У нас частіше всіх гроші губив Єлісей, ну то взагалі вічно в кармани, знаєте, понатикає. Добре, що я вдома і швидко беруся за справи, тому що світло відключать в 5 годин вечора до 7, тому хочу приготувати вечерю. Світла нема, але я встигла до того, як відключили, приготувати цілий противень таких стейків з капусти молодої, і там куряче філе, і сир, і помідорчик, але бачите, вже все з'їли. І прийшла доця. Кицюня прийшла, ми без світла, <laughs> сидить, розказує, я сміюся. Вона така втомлена, в неї перший день табору. І вона каже, табір построєний так, вона звикла до таборів, де всі стафи, ну всі лідери, знають програму. І якщо хтось один випав, і за здоров'я, ну неважливо, живіт заболів, голова, ну це життя.
Ну, у мене був випадок, коли в минулому році там дівчинка треба було майстер-клас проводити, а з її команди нікого не було, а треба на естафету йти. Він така, хто вільний? Я кажу, ну я. Ну і я йшла, проводила естафету.
Ну да, і ти йдеш, підстраховуєш хтось, а тут трошки по-іншому. І вона каже, просто, ну, випасти
На мене більше відповідальності, я знаю, що мене замінити ніхто не може.
ніхто не замінить. <laughs> Але каже, діти хитрі, каже, табір же ж англійський. І такі грають їстівне, не їстівне. І такі, а як тарган? <laughs> Як ти виходила з положення?
Ну я ж не скажу, що я не знаю, <laughs> або я не пам'ятаю, я ж такого не скажу, бо ну, це діти, вони скажуть, а я знаю.
Угу.
Я така, ну таргани це ж таракани, да? Ну, їх можна віднести до насікомих, да? Ну, насікомі будуть ain't. <laughs> Я такі, уже...
Коротше, ти лавірувала, да?
Ну да, ну а як інакше? Типу, ну по суті, ну типу, ответ можна зарахувати правильний. Ну, а якщо ти не скажеш, що ти не знаєш, а це таке покоління, яке, типу, таке цифрове, я можу так сказати, що ага, ви не знаєте, а я скажу, ну, типу, і вони вже вас не так поважають, якби ви, ну, типу, відповіли.
Ну да.
Тому це дуже важливо.
Вчитель знає все, Пукає цвіточками, да?
Да,
І какає.
ну, типу, да. А коли це мова, тут банально може бути таке, що ти знаєш слово, але іншою мовою. В мене таке освіто.
О, да, я ж.
А в мене таке було, що, типу, мене запитують.
Все, киця, все, снимаем с повестки дня. Я поняла, ты доедаешь.
Ну, я тобі і скажу.
Я стирку ставлю, чайник ставлю.
Ну, дай я договорю.
Давай.
Що мова, типу, ти можеш пам'ятати слово і знати його, але відповідь на нього можеш не дати, бо ти знаєш всю відповідь на іншій мові.
Що ти мазав?
Коротше, отаке.
А.
Коротше, мову досконало ти ніколи не знаєш. Тому, виходячи з таких ситуацій, отак от.
Так, смачного, кицюнь, я ставлю стірку, запарюю все біле.
Ой. Не можу.
Вікторія вміє, знаєте, я знімаю її, кажу: "Доця, заплела тебе, знімаю для відео обзора". Вікторія зіває, сидить, рот відкрила. Все, да, вже можна отригувати, все, чисто дома розслабилась, то ж була вчителька, авторитет, а зараз дома.
Мам,
<laughs> Знаєш, это можна ТикТок снять, типа вчителька, така: "Здрасте, дітки", да, дома.
не вставляй это! Не вставляй это, не вздумай это вставить.
А чё?
Не вздумай это вставить.
А чё?
Мам, ну, как бы, когда кольцо на пальчике будет, тогда можешь вставлять все, что угодно.
Ладно, я сначала. Дивись. Наоборот, хай сразу всі мінуси видят. Диви, я вначале не ставлю, я в кінці відео вставлю, що я не вставила.
Они и так видят.
Що Вікторія сказала не вставляти.
Нет. Я не дозволяю тобі це вставляти.
Все, давай, смачного, киця. Любі друзі, гарного денечка всім. Відвідуючи інстанції деякі государственні, я зрозуміла, що я не та жінка, якій можна довіряти в руки зброю. Голова болить, тиск я собі збила знатно, мені б його відновити до завтра, до робочого дня. Гарного дня всім, хто не втомився ще від історії з паспортами, ще трошки інформації. Дивіться, я народилась не в Україні, я народилась в Молдові. Тоді був СССР. І звідси всі проблеми. Тому що на момент 91-го року, коли Україна набувала незалежності, всі громадяни, які мешкали на території України, автоматично отримали громадянство. В тому числі й наша родина, тому що ми в 91-му році навесні тікали з Грузії, тому що туди теж прийшли руські. Нас привезли в Кіровоград в аеропорт. Ніякі білети я підтвердити не можу, звісно ж, нічого, вже аеропорт не працює, скільки дофіга років. І нас занесли в домову книгу. Слово "домова книга" запам'ятовуємо, далі треба буде.
Далі, коли я отримувала паспорт, я, дідушка Аркадій, тоді цю домову книгу, нас п'ятеро дітей, записали в цю домову книгу для того, щоб мама отримала квартиру служебну від металургійного заводу. І дідушка приносив навіть цю книгу і показував нас, що ми там є. І я отримала паспорт, тому що я була все хорошо. Потім я вийшла заміж, потім я змінила паспорт, потім мене украли. Ну, коротше, я жила все добре. Чого піднялася ця тема? Ще 2 роки тому, коли сестричка робила паспорт, вона мені каже: слухай, ми з Луганської області, і ми давно під окупацією, іди, бо будуть проблеми. Я прийшла, Олена, начальниця відділу, подивилась мій паспорт і каже: у вас хороший паспорт, ідіть. Я пішла, і ось мені виповнилось 45. Мені виповнилось 45, я прийшла вклеїти фотку, або я кажу, давайте поміняємо на ID, бо він в мене порватий. Там, де оці циферки пробиті, порвано. Она каже: ой, а у вас нет в электронной базе, где вы были в 91 году? Я говорю, я была там-то, там-то, адрес такой, домовая книга, то-то, то-то. Она говорит, а принесите справку. Я на нее дивлюсь, кажу, яку справку, як я її принесу? Опять же, домовая книга, запоминаємо. Як я принесу цю справку, як в мене, ну, це окупація. Ну, тогда я не знаю. Мені відмовлено було в ID-карті. Мені поставили фотографію, вклеїли і сказали, ми вам ідемо на зустріч. Окей, я прихожу через 2 місяці продовжувати, поміняти закордонний, бо якщо в мене украдуть або щось станеться з українським, і закордонний в мене термін дії пройшов, в мене все, взагалі нічого. Она говорит, я говорю, вот же ж паспорт, вы ж, получается, они продлили паспорт. Она, не, по этому паспорту мы вам нічого не можемо. В смысле? Тобто ви самі не вірите в те, що документ, який ви мені продовжили, є активним. Тепер тема домових книг. Дивіться, на жаль, в кожній області України домові книги, оці, де частный сектор і дома, велись на свій розсуд, на розсуд органів упорядкування області. От я жила в Кривому озері, Миколаївська область. Ми продавали будинок там, в якому жили, бо нас, до речі, відвезли туди, коли отчима убили, а меня, Олесю і Альону. И там, когда продавался дом, домовая книга оставалась в этом доме и передавалась вместе з домом новим власникам. І там були записані всі люди, які проживали. Ти приходив просто за адресою, або ксерокопіл, або там фотал, ну не знаю що. А в Луганській області вчора мені підтвердив ДМС у Луганської області, то що в Сєвєродонецьку, я жалію, що я не записала цю розмову, що в Луганській області домова книга, коли новий домовласник приходив, вона заводилась нова, а та кудись на хранення віддавалась. Вот такой абсурд.
Тобто, навіть враховуючи, що люди хороші є кругом і навіть в окупації, попросити когось: підіть на таку-то адресу і попросіть сфотати хоча б книгу за 91 рік, що там ми внесені, я не можу, тому що там книги в тій області, вони віддавались, а будинок було продано, перепродано. Все, круг замкнувся, ні ответа, ні привета, опять круг замкнувся. Все, в мене все. За логікою речей все зрозуміло, що дивіться, в принципі, у ДМС, у міграційної служби, претензія не до мене. Вони кажуть: "Ну, понимаете, нам нужна бумажка, на каком основании вам видан паспорт". То це, виходить, в них питання не до мене, а до органу, який мені видав. А мені видали вони самі. Тоді, понімаєте, коли ото мені було 16, тоді видавали паспорти в ЖЕКах, потім в міліції, потім в ОВІРі, ну я вже не пам'ятаю. Тобто в міграційної служби питання до органів, які видали паспорт, до самих себе. Но самі до себе вони звернутися не можуть в минулому, да? До самих себе. І починають кошмарити громадян України. І от така історія, от така фігня. Все.
Також на даний момент я дозвонилась до міграційної служби Луганської області, яка знаходиться в Сєвєродонецьку, спитала, чи є в них якась інформація мешканців Луганської області. Офіційна відповідь – ні, тому що весь архів залишився там. Це й понятно, танки заходили за одну ніч і там ніхто архів не вивозив. Але що мене здивувало, я покажу це.
Ось тут написано: разом з тим Онопрієнко Терепирина не надала документи як особа, що являється громадянкою України. Як це не надала? А оце що? Оце паспорт громадянина України. Я ж надавала паспорт. Це теж документ. І коли я прийшла з оцим до юриста, він мені каже: ви що, не давали паспорт? Кажу, я давала паспорт, але отак, в мене нема слів.
Тепер стосовно гарячої лінії. Дякую всім, хто мені радив звертатись. Звісно ж, я зверталася, але дивіться, я звертаюсь, обираю свій підпункт, шукаю, і Черкаської області в гарячій лінії просто не існує, її нема. Добре, я вертаюсь назад, вибираю іншу форму зв'язку, ссылки, переглянути, дивлюсь, заходжу, оформлення паспорта, обираю оформлення закордонного паспорта, опускаюсь, нажимаю цей конвертик, зв'язок там з клієнтами, опускаюсь. Тут, знаєте, від кнопочки до кнопочки тебе направляю. Оберіть один із варіантів, обираю клопотання. Далі ще один із варіантів, це форма звернення. Обираю там закордонний паспорт оформлення, опять опускаюсь і опять немає Черкаської області. Є різні, як бачите, Волинська, Дніпропетровська, Житомирська, Черкаської нема, тому я писала начальнику і, звісно ж, я залишила листа на гарячій лінії, але той лист схожий більше на автобіографію якусь. А офіційно залишити зі своєї області я не можу ні клопотання, ні скаргу.
В мене сидить клієнтка, а я ридаю. Розмова була при клієнті, мені подзвонив, фу, я останнім часом плачу, і мені подзвонив начальник якогось відділу ДМС і сказав, що йому передали мій пост. Я не знаю, в Інстаграм або в Тіктоці, і він ретельно перевіряє мою ситуацію. І підстав для відмови нема. Тому моя клопотання має вирішитись в позитивну сторону. І я, звісно, трошки видихаю. Маю надію, що все буде добре.
Агу, агу. Да, что Лева хочет сказать? Что бабушка уже не целовала его полчаса? Да, уже не целованный. Да, все. Забери меня на руки, бабуля. Да, что ты кажешь бабушке? Да, я поняла. Я все поняла.
Відпустила двох клієнток. Дивіться, що в мене ціла купа бумаг. Зараз буду писати заяву.
Всім доброго вечора. В мене 20 червня, і я була в такому розпачі ці дні. В общем, зараз ви бачите мідії. З задоволенням зараз їх буду вкушати. Була дуже в розпачі, і причина цьому мої документи. Але я вставлю зараз кусочки відео, які я знімала, і потім розкажу, як здвинулось діло з мертвої точки. Зараз буду їсти, бо я видихлась, і мене Міша пригощає смачненьким. Дякую йому за це. Все буде добре. Принесли вже саме рибку з соусами. Зараз ще пити замовили. Так, це корюшка, це барабулька, це ставрідка. А що це?
Ну, та, що зелений.
А, да-да-да. Я не пам'ятаю як.
Доброго всім дня, 21 червня, на календарику ще 19. Я на роботі купила собі капо оранж, дуже мене він бодрить, чекаю дівчинку, зараз навіть встигну помити підлогу і акумулятор заряджений. Були трабли, збираю докупи всі відео, які я знімала, щоб не повторюватись і не переказувати все підряд.
Щоб трошки роз'яснити ситуацію з моїм громадянством і паспортом, відразу хочу сказати людям, які злорадствують або радіють негараздам інших, також россияне, которые радуются проблемам других людей, будьте аккуратны, потому что вы не знаете конца истории, и все хорошо, а какашку вы уже выкинули, и ответ от какашки вам прилетит, потому что вы не знаете, как хорошо все закончилось или закончится. Поэтому высеры лучше держать при себе. Я делюсь как есть все. У меня нету такого, что, знаете, красивая картинка, лишь бы ничего. Вот как есть, так я и делюсь. Всем, кто делился видео, я благодарна, потому что коли я виставляла в Інстаграм і в ТікТок, люди ділились, люди писали дуже багато повідомлень мені, які труднощі вони також переживають із-за того, що ВПО і оцифрації, і оце все. І, звісно ж, можно сколько угодно винить страну, но есть начало этому всему. И начало этому всему — война, когда Россия пошла войной на Украину еще в 2014 году. Все, точка.
Квартиру. Давайте мы покажем те квартиры, которые вы хотите нам показать.
Не надо.
Не надо, ми знаємо, ми жили до 24.
Мы облазили Рубежную уже, я не знаю, вдоль и поперек. Были в разных квартирах.
До 24 февраля ми жили як люди.
Ну, я понимаю, да.
А зараз ми як животні живемо. Животні, ви розумієте?
Я понимаю, да.
До 24-го у меня претензий не було абсолютно. Я жив идеально. Со мной були внуки, дети. Я внуков на секции водив спортивні. Я жив как человек. А сейчас как раб, как скотина, самого настоящая. Я не броюся, не моюся. Пожрать благополучно не могу. Из-за чего? Из-за чего гибнут дети наши? Ваши российские, наши украинские. Вы мне скажите, солдаты вот такие им по 18 лет.
А ви скажіть, за що в квартирах понасирали? За що? Нам квартиру опустошають.
Из-за того, что мы трудились, я 45 лет проработал на железной дороге. Я вот это все зарабатывал своими руками. Я не своровал ни копейки.